Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Renault Kangoo 10-го року випуску з дизельним двигуном 1,5 літрів та механічною коробкою передач. Автомобіль повністю обслугований, масла, фільтра поміняні, підвіска зроблена на ось таких ковпаках. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає задній ряд сидінь. Ось такий стан. Все дуже гарно, нічого не протерто, не затерто. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось такі сидіння спереду. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Ось таке кермо. Є кондиціонер, є передні електростеклопідйомники та електрорегулювання дзеркал. Ось як виглядає салон спереду. Пробіг у автомобіля 213 тисяч кілометрів. Ніяких чеків та помилок не горить. Двигун працює рівно. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!